Юрген полюбив Україну, Наддніпрянщину, Кременчук. Він шукав способи, як допомогти усім нужденним. Такими словами згадує свого друга Андрій Мельник. 24 лютого у Кременчуцькій лікарні пішов у вічність Юрген Хансен, німецький волонтер, депутат німецького міста Гельзенкірхен та голова правління громадської організації «Робоча група з питань біженців Гельзенкірхен». Тяжка хвороба забрала життя справжнього друга Кременчука, патріота України, людини з великої літери.
Знаєте, він увірвався от в моє життя дуже якось так органічно. Мені казалось, що ця людина для неї неможливо немає. Він мені називав Дрюша, мені цього не буде вистачати. Заходив на мене Hände hoch. <laughs> Горе для української сім'ї і для тих рідних, хто залишився в Німеччині. Це горе для багатьох кременчужан, які з ним спілкувалися, для світловодців.
Він мандрував світом, обожнював дайвінг, але завжди протягував руку допомоги усім, хто того потребував. Кілька останніх років Юрген Хансен проживав в Україні, і він активно долучався до допомоги нашій державі з перших днів повномасштабного вторгнення.
Людина жила на повну силу, вона жила не для себе, вона жила для інших. І нам дуже пощастило, що ця людина завітала до нас, в Кременчуцьку громаду. Почалася війна, і я знаю, що одразу, прямо одразу, пан Хансен взявся за те, щоб максимально допомагати, переконував своїх депутатів в рідному місті, своїх волонтерів для того, щоб максимально швидко передавати все необхідне на Україну.
Завдяки невтомній праці пана Юргена Кременчук ще з весни почав отримувати гуманітарну допомогу з Гельзенкірхена – продукти харчування, засоби гігієни та медикаменти.
В березні ми привезли першу фуру гуманітарну допомогу з міста Гельзенкірхен. Це були найнеобхідніші речі, які потім ми фактично направили на наших внутрішньопереміщених осіб. Корм для тварин ми передали на наше комунальне підприємство «Спецсервіс». З'явилося дуже багато тварин, які, на жаль, ті ж самі люди кидали і їхали далі, а у нас залишалося тварин, тому їх безпритульних дуже багато було, і він дуже цим також опікувався.
В нього було добре та щире серце. Пан Хансен вірив у перемогу України та доклав безліч зусиль, аби вона наступила якомога скоріше.
Він вмовив керівництво свого міста привезти в місто Кременчук кілька машин. Це був реанімобіль, допоміжна машина, і ще ми одну машину – це пожежний автомобіль. Все це було передано на нашу громаду як гуманітарна допомога. Він їх там відремонтував за гроші, також за волонтерські, і вони також слугують нам зараз, продовжують його задуми і мрії того ж допомогти громаді.
Юрген Хансен став послом між Кременчуком та Гельзенкірхеном. Завдяки йому у липні відбулась зустріч міських голів Кременчука та Гельзенкірхена.
National denkt und hat ja nicht umsonst auch europäische Integration schon Studiert in ganz jungen Jahren und ich bin auch eher ein ausdrücklicher Freund von Städtepartnerschaften.
Між нашими містами почалася дружба, яка має всі перспективи перерости у справжнє побратимство. Юрген Хансен мріяв про налагодження побратимських зв'язків його рідного Гельзенкірхена з Кременчуком.
Хочемо в цьому році підписати договір про побратимство з Гельзенкірхеном. Це буде таке, знаєте, дійсно його продовження і завершення його тих мрій, з якими він прийшов сюди. Він одразу сказав: давайте побратимство. Тобто не партнерство, ні якесь таке, знаєте, а саме побратимство. Людина не просто так все це робила. Особистою своєю такою задумкою вважаю, що довести це діло до кінця, а саме підписати угоду про побратимство. І далі продовжувати це, як він і хотів.
У пана Хансена було багато планів на майбутнє, які, на жаль, не вдалося втілити в життя. За його життя боролися, але хвороба перемогла.
Наші лікарі робили все, що можливо. Його перебування в лікарні було під контролем міського голови і керівників міста, і ми підтримували постійний щоденний зв'язок з головним лікарем, з директором лікарні. Вони робили все, що можливо. Треба було ліки з Німеччини, вони були привезені швидко. Але наше життя непередбачуване, і організм він може витримати, а може не витримати.
Юрген Хансен назавжди залишиться в історії, в пам'яті та серцях, а його добрі справи ніколи не будуть забуті.
Якщо ми будемо пам'ятати, якщо ми в своїх серцях бережемо цю людину, цей світлий образ німця, який рвався на передову, щоб захистити Україну, який допомагав гуманітарною допомогою, допомагав всім, ким і чим міг. Я вважаю, що тоді він буде жити в наших серцях. Людина спочатку живе фізично, а потім вона живе в наших серцях, в наших душах.
Валерія Лисенко, Іван Ткаченко, Кременчуцькі новини.